Доброго дня! Мене звати Віктор, мені 21, я студент. Близько 2 років тому я звернувся в стоматологічний центр Каленчук Клінік, бажаючи покращити свою усмішку. На консультації лікар порадив мені провести ортодонтичне лікування. З тих пір від друзів і знайомих я часто чую запитання, як довго триває встановлення брекетів. В моєму випадку це відбувалося в два етапи, кожен з яких тривав близько 3 годин. Чи було мені боляче? Під час фіксації больових відчуттів не відчував, проте за кілька годин виник невеличкий дискомфорт, який згодом минувся. Чи заважають мені брекети вживати їжу? Спочатку я боявся їх пошкодити, але згодом звик і ніякого дискомфорту не відчував. Однак після їжі обов'язково варто попіклуватися про їх чистоту. Як пацієнт я можу відмітити те, що при виборі клініки важливо звертати увагу на професійність та уважність лікаря, привітність та чуйність решти команди та безпеку і стерильність під час лікування.